Привіт усім! Ви на каналі Profitrole. Мене звати Ігор. Вже більше року ми знаходимося на медвежому ринку, що означає, що ми падаємо як у крипті, так і на фонді. Історичною датою для нас було десяте листопада, і саме звідси від ціни шістдесят дев'ять тисяч доларів ми почали падати. Після цього був невеликий альтсезон, а усі IDO платформи перестали випускати нові проекти або постили відвертий скам. У дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому був золотий час для IDO платформ, і усі прагнули стати частиною запуску нового проекту. Більшість людей навіть не задавало питання, навіщо ці проекти потрібні, а просто давали гроші і незабаром вже отримували ікси. Таких майданчиків з часом становилося усе більше та більше, і проєктів таких самих шлакових становилося усе більше та більше. Багато людей обмінювало свої стейблкоїни, ефіри, біткоїни або інші криптовалюти на монети проєктів, які нічого не були варті. Такі IDO майданчики, наприклад, як DAO Maker, навіть почали створювати свої монети. За їх допомогою у користувачів була нагода прийняти участь у IDO, і це було або лотерея, або гарантована алокація. Однією з найкращих платформ був і є Coinlist. І на початку кожен міг отримати алокацію бажаного проекту. Далі черги були величезні, по шістсот тисяч людей в онлайн-черзі, і люди створювали поступово аккаунти на дропів, що й призвело до таких величезних черг. Тобто, якщо ви мали тільки свій аккаунт, то ваші шанси виграти алокацію прирівнювалися до нуля. А далі Coinlist запровадив карму. Це бали, які люди отримували за те, що торгують або стейкають свою криптовалюту на біржі, а також декілька інших активностей. Високий рівень карми надавав можливість отримати гарантовану алокацію. Нові аккаунти не могли отримати достатню кількість таких балів, тож для звичайних користувачів нічого не змінилося. Усі призвичаїлися, що проекти, які виходили на самій платформі Coinlist, давали просто неймовірні ікси. І якщо ти виграв алокацію, то тобі дуже пощастило, і ти вже у списку українського Forbes. Саме тому усі, не замислюючись, вкладали гроші у нові проекти. Незабаром вже може початися регулювання криптовалютного ринку, і це нашкодить саме IDO проектам, тому що це буде нелегально з точки зору регулятора. Але вже зараз у нас є можливість без жодних локів І за тією самою ціною або навіть нижчою купити той проект, який нас цікавить з платформи Coinlist. Зараз навіть краще інвестувати у такі проекти, тому що минув вже час і ми можемо побачити, як розвивається сам проект, що в нього доінвестували, скільки коштує зараз його монета, вже немає жодних локів і ми маємо можливість купити стільки монет цього проекту, скільки забажаємо. Зрозумійте, що зараз час можливості. Так, звісно, ми можемо впасти до нуля і цього ніхто не відміняв. Але багато людей вже виходить з ринку, не вірять в нього, продають свої монети за безцінок і вже ніколи не повернуться сюди. Але якщо ви вірите в криптовалюти, як я, то не гайте часу, аналізуйте проекти, розбирайте їх. Просто здобувайте освіту у цій галузі. Я сам зараз відчуваю не найкращі емоції, повірте мені, але треба стримуватися і йти далі, і керуватися не тільки емоціями. Треба більше часу проводити зі своїми близькими, розвиватися у своїх хобі та більше часу проводити, гуляючи на вулиці. Бо негатив і переживання можуть просто зруйнувати вас зсередини. Це був невеликий відступ від теми цього відео, але я вважаю, що треба було цим з вами поділитися. Як і казав раніше, у багатьох було бажання, але не було можливості купити монети, які виходили на Coinlist. А зараз багато з них вже торгуються за ціною I D O або вже навіть за ціною фондів. Я гадаю, що ви і так знаєте ці проекти, тому не буду дуже детально зупинятися на кожному з них. А просто покажу вам факти на користь того, щоб розглянути той чи інший проект у свій криптопортфель. Це не фінансові поради, а лише мої думки, якими ділюся я з вами на своєму каналі Profitrole. На сайті CryptoRank ми можемо побачити усі проекти, які виходили раніше на CoinList. І тут є прям суперзірки, такі як Solana, Near та Flow. А тепер хочеться звернути вашу увагу на декілька проєктів, які теж були присутні на I D O платформі CoinList, які зараз мають суперпривабливу ціну. Як і казав раніше, ринок зараз медвежий, тобто він постійно падає і ще немає жодних признаків того, що ми починаємо зростати. Тож ви мусите самі оцінювати ризики. Навіть такі гіганти, як еф ті екс, стають банкротами. Тож не беремо гроші у друзів, родичів, близьких, а інвестуємо лише в ті кошти, які готові втратити. І так, першим проєктом на сьогодні буде Mina Protocol. Це найлегший блокчейн, і щоб знайти по ньому усю доступну інформацію, ми просто переходимо на сайт dropstat крапка ком.
Так, ми бачимо, що зараз ціна цієї монети становить п'ятдесят вісім центів. Е, уся капа проекту близько чотирьохсот мільйонів. Зараз вже знаходиться у ринку сімдесят шість відсотків усіх монет, що для нас грає тільки на руку. Так. Далі побачимо з вами графік. Перемикаємо на місячний. І бачимо, що монета вже торгується на дев'яносто п'ять відсотків нижче від свого А Т Х. Це на користь, звісно ж, нам. Далі бачимо, що монета торгується майже на усіх відомих нам біржах. Це і Binance, і Gate, і O K X, і Bybit. Ще ми можемо побачити, де ще вона торгується. Це і Huobi, і M E X, і Coinbase. Тобто вже усюди вона є з відомих бірж. Тож не слід очікувати якогось суперпампу від того, що вона заліститься, наприклад, на Binance. Далі переходимо на сторінку фандрайзинг. Бачимо, що взагалі вони зібрали сто сорок мільйонів. На кінці їх оцінювали в двісті п'ятдесят мільйонів доларів, що дуже непогано. І як казав я вам раніше, що коли люди, а звісно, інвестували і фонди, і вони витратили там принаймні більшу частину з цих ста сорока мільйонів на проект Mina Protocol, то вони не просто пожертвували свої там пару тисяч або пару сотень тисяч, або навіть пару мільйонів, а вони вклали реальні гроші. І зараз, як ми можемо бачити, ми маємо від ціни CoinList дві цілих тридцять п'ять сотих іксів, а від найменшої ціни це сім центів, п'ятнадцять центів, тут чотири ікса майже, тут вісім з половиною іксів. Хто інвестував в нас у Mina Protocol? Це і Electric Capital, і Coinbase Ventures, і Paradigm, і Polychain Capital, Multicoin, Fenbushi, з відомих Dragonfly Capital, також Blockchain точка com і дуже відомий інвестор Наваль Равікант. Також можемо трохи нижче перейти і бачимо, що тут є і Circle Ventures, так, зараз в них супер погана оцінка, тому що вони банкроти, так само, як і Three Arrows Capital, які раніше ми вважали крутими, так само F T X Ventures, серед інвесторів такі також присутні HashKey Capital. Наступний проект — це Celo. Це теж у нас блокчейн, він вже працює, працює на алгоритмі Proof of Stake.
Е, що ми бачимо? Капа усього проекту становить двісті чотири мільйони, що вже досить, е, багато. Е, зараз в циркуляції знаходиться сорок сім цілих тридцять чотири сотих відсотки усіх монет, що дуже, е, дуже круто, тобто на ціну самої монети не сильно будуть впливати майбутні розлоки інвесторів. Е, теж переходимо на графік. Бачимо, що монета вже теж опустилася більше ніж на дев'яносто відсотків від свого максимуму в десять, майже одинадцять доларів, а зараз торгується лише по ціні сорок два центи. Е, далі ми з вами переходимо, дивимося, що теж монета вже присутня і на Binance, і на Kucoin, і на Coinbase, і на O K X, M E X, Huobi, тобто усі відомі нам біржі вже теж залістили монету CELO. Е, що далі нас інтересує з вами? Переходимо на фандрайзинг, дивимося, що знову ж таки ця монета проводила IDO на Coinlist, мала декілька раундів фінансування. Вже від ціни CoinList ми маємо дуже круту точку входу. Е, тобто люди, які купували на самій платформі, заплатили за цей токен один долар, а ми можемо купити його за ціною сорок два центи. Увесь проект, е, на момент проведення свого і першого токен сейлу, і другого, і третього зібрав шістдесят шість з половиною мільйонів, що теж досить немало, і оцінювався максимально в один мільярд. Це плюс-мінус так само, як нещодавно виходив Aptos або проект Eco. А, так, що нас теж інтересує, що найнижча ціна, е, яку віддавали фонди за цей проект, була вісімнадцять центів. А так більшість людей купувала по долару, що вже дає нам, звісно, перевагу. Хто серед інвесторів? Це Polychain Capital, Andreessen Horowitz, Electric Capital, Coinbase Ventures, S V Angels, Наваль Равікант знову таки. Так, то у нас ще тут більше нікого такого з відомих і немає. Тому слід замислитися ще над покупкою цього проекту. Наступним проектом для аналізу в нас буде Pstake. Е, Pstake побудований на, е, на екосистемі Cosmos. Зараз має капу лише майже чотири мільйони, одинадцять цілих шість десятих відсотків усіх монет вже розлочені. Е, так, що ми можемо, що ми можемо бачити на графіку? Знову таки переходимо на місячний.
І знову дуже схожа модель, що проект вже торгується зі знижкою мінус дев'яносто, навіть більше ніж мінус дев'яносто п'ять відсотків від свого максимуму. Проект ще може мати памп, тому що він є тільки на O K X, я його, до речі, купував саме на O K X, але також він присутній і на Huobi, і на M E X, і на Kraken, і на Kucoin. Тобто з відомих бірж його немає тільки на Bybit або на Binance. Далі перейдемо до фандрайзингу. Бачимо, що проект зібрав у сумі двадцять мільйонів доларів від інвесторів. Виходив на CoinList за ціною сорок центів, тобто вже ми маємо перевагу дуже значну від ціни самого токен сейлу, саме вісім раз краща ціна входу. А від фондів він зібрав десять мільйонів при оцінці п'ятдесят мільйонів, і фонди входили по десять центів. Тобто ми теж з вами, купуючи зараз, маємо перевагу навіть від ціни фондів. А хто ж інвестував? А інвестували теж круті хлопці. Це і Coinbase Ventures, і Binance Lab, і Sequoia Capital, Galaxy Digital, Spartan Group, Kraken Ventures і також відомі нам Three Arrows Capital і Alameda Research. І останнім на сьогодні з тих проєктів, які я хотів би з вами розглянути, це DeFi-платформа Umee, яка теж побудована на космосі. Зараз капу проєкту усього шість мільйонів, у циркуляції в нас вже шість цілих тридцять дві сотих монет. Дивимося на саму, на сам графік. Також нас цікавить місячний. Ми бачимо, що максимальна ціна становила тридцять сім центів, а зараз це вісім тисячних долара, що теж нам дає значну перевагу. Також ця монета, як і Pstake, не присутня на багатьох біржах, лише є на O K X, Gate і M E X, а також можна на дексах купити таких як Osmosis, де теж непогано усе з ліквідністю. Переходимо до фандрайзингу. Бачимо, що було декілька опцій на CoinList, а також був Seed Round і Strategic Round. Усього проект зібрав тридцять вісім цілих три десятих мільйони від частних інвесторів та фондів. Від ціни I D O на CoinList ми знову таки маємо перевагу. Люди купували по сім центів, по шість центів, навіть фонди купували по майже п'ять тисячних долара.
Так, хто інвестував у цей проект? Це знову ж таки круті хлопці Coinbase, Polychain Capital і Alameda Research. Тож, якщо у вас є стейбли і ви хочете трохи розширити свій криптопортфель, не мали нагоди купити необхідні вам монети з CoinList. Зараз у вас є просто чудова, навіть шикарна можливість купити вже ці проекти на ту кількість доларів або стейблкоїнів, які вам потрібні. Ці монети вже торгуються на більшості відомих бірж, мають за собою, за своїми плечима вже чудові фонди, які будуть підтримувати проект, і я вважаю, що вони не соскамяться. Деякі з цих проєктів, які я назвав, мають дуже маленьку капу, тож потенціал для росту в них сотні або навіть тисячі іксів. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу поставити вподобайку, щоб стимулювати мене робити усе більше і краще таких відео. І якщо вам подобається такого роду контент, і ви хотіли би його бачити своєчасно, то підпишіться на мій канал. А у коментарях прошу написати, які, на вашу думку, проекти є перспективними і які дадуть тисячі іксів на майбутньому булрану. Дякую вам за увагу, бажаю супер неймовірного дня, до побачення!